Дуже класно. Так що, хто ще не вживає клітинне харчування, не втрачайте час. Це направду. Ну, з капсулою ви зовсім інша людина. По-перше, ви відновлюєте собі здоров'я, ви зміцнюєте своє здоров'я. Дуже багато людей на сьогоднішній час мають цукор. От дуже багато людей, я знаю, цукор, суглоби. Це така проблема, і мені здається, що через людину мають. А це все можна вирішити. І, ну, як люди замовляють і питають, а цукор можна, а суглоби, головні болі дуже часто. Я кажу, звичайно, що можна. Дуже багато людей кажуть, ну як одна, яка, зрозумійте, ну, кожна людина, я ще раз кажу, я, може, не вмію так донести, але кожен з нас може загуглити і почитати. Більшість так роблять. Дякую вам, у вас гарно виходить розповідати про Біепік. Дякую, Наталя, дякую вам. Дякую за вашу підтримку. Ви знаєте, як це приємно, коли зі сторони люди тобі, ну, не це, що підхвалюють, може і правду говорити. Я себе зі сторони, хоч я не люблю дивитися свої ефіри, мені здається, що я все не так роблю, як би мало бути. Але дякую, дякую за ваш такий відгук, і це ще більше мене мотивує для того, щоб виходити в ефір. Дякую, Наталя. Дякую, дуже приємно. Так. Так, чекайте, я завжди кажу хлопці, дівчата, ну якось треба навчитися говорити, не знаю як, тому що дивляться ефір всі і підкажіть, як правильно в ефірі говорити, глядачі чи друзі, не знаю. Напевно, друзі, бо глядачі то таке, правда? Чомусь я привикла завжди говорити, розкажіть про нічні капсули. Про нічні капсули розкажу, так. Нічних капсул я наявності не маю, тому що мала все позабирала.
І ви забудете про свої такі хронічні болячки, які у вас є. Це направду так є. Вечірні капсули – це просто шикарний продукт, який повністю відновлює наші внутрішні органи. Вечірні капсули входить кожна людина несе яке щось переживає, правда, тому що оця війна захопила всіх людей. Немає таких людей, яких б не був стрес, переживання. І от саме вечірні капсули та і ранкові, я кажу, поєднані дуже гарно заспокоюють наш організм, взагалі легше переносимо ці всі стреси. І фіолетову капсулу входить гумінова кислота. І саме гумінова кислота, вона має таку здатність всмоктувати в себе все це, що в нас є, ну, можна сказати, таке погане в шлунку. Віруси, бактерії, токсини, поїдає грибки, витягує сечову кислоту з кісточок і все це виходить назовні. Вечірні капсули, вони дуже гарно очищають, відновлюють печінку, очищають нирки. Хто має застій жовчі, хто не має жовчного, це також дуже важливо. Вечірні капсули – це є оце якраз і допомога, тому що немає жовчного, значить ця нагрузка йде на інші наші органи. Це навіть приклад того, у мене дочка не має жовчного, у неї постійно важкість шлунку. Коли вона почала вживати клітинне харчування, вона каже: мама, я навіть не відчуваю, що в мене така була, як колись була важкість в шлунку. Так що вечірні капсули, це також, я рахую, що потрібно вживати кожній людині, хто хоче, тому що гарно йде очистка. Хто хоче гарно пройти очистку, ранкові і вечірні. Зараз, дівчата, я щось я собі тут гляну. Вечірні капсули, вони от повністю очищають наш шлунок і відновлюють наші внутрішні органи. І саме вечірні капсули дуже гарно для похудання. Хоч це не є капсули для похудання, але вони гарно очищають кишківник, гарно проходить очистка. Я коли почала вживати вечірні капсули, в мене постійно були закрепи. Ну, дуже багато років. Я вам скажу, я раз на 3 дні могла ходити в туалет. І тут, коли я почала вживати, ну, я зразу почала вживати ранкові і вечірні, я 1,5 місяця в туалет по-тяжкому ходила на день по 4-5 разів. Ну, направду, якщо я десь далеко їхала, я навіть старалася вечором Не пити, тому що я знаю, що я, ну, поки я до Львова доїду, я можу 2-3 рази зупинятися, ходити в туалет. Чистка йшла капітально. По-перше, в мене повиходили два великих паразити на сьомий місяць. Ну, довгий період, 7 місяців, але два великих паразити з мене вийшло. Це є шикарно, це от тут не треба мовчати. Знаєте, хоч я думала, боже, як я буду розповідати, не буду я цього розповідати, ну як то так, але треба розповідати, тому що всі ми маємо паразити, кожна людина має паразити, тому що ніхто не є стерильний, але їх не так легко вивести. Я, дякуючи Богу, на сьомий місяць в мене це вийшло. Може, колись і наважу розповідати про клітинне харчування, а зараз вірю і чекаю результатів. Наталя, будете розказувати, повірте, я починала ось такої дома. Ну, дома це таке, хоч ми тільки з чоловіком почали вживати. Дочка, я їй зразу також запропонувала, вона не буду. Я зараз розкажу, які в дочки результати, які в чоловіка. Не буду, ви все, бо я кажу, я завжди щось таке шукала. Як ви бачили цих паразитів, що влізли в унітаз і дивились? Люба Набок, а ви вже питалися про мене це? На туалетному папері я побачила. Ви вже мене таке питання питали, я пам'ятаю. Сьогодні, до речі, в групі, хто є під'єднаний в групі, також одна жіночка закинула відео, яке також, ну не відео, просто закинула, який з неї вийшов сьогодні паразит. На сьомий місяць також. Так що, хто, а ми всі маємо паразити, і всі наші проблеми також от інфекції йдуть паразитів. Вживайте, не хочете ранкові і вечірні, вживайте. Леся, я радію за вас, мені все цікаво. Дякую, Люба, дякую. Люба, мені здається, що ви і вживаєте, правда? Бо я бачу, ви часто заходите на ефірчик. Ви вживаєте також клітинне харчування? Скажіть, будь ласка. Знаєте, Люба, я не дуже так, я медик. А, ви медик, а дуже приємно. І ви не вживаєте, пані Люба, попробуйте. В нас є акушер-гінеколог, в нас є сімейні лікарі, які вживають Клітини. У нас багато, ну, медиків у нас є, які вживають клітинне харчування. От саме про Катерину Шустер, яка є медиком, акушер-гінеколог, мені 69 років. Дуже приємно. Ви ще, напевно, працюєте, правда? Я думаю, що так. І саме Катерина Шустер, вона акушер-гінеколог, з її допомогою дуже багато зараз такий фактично час, що дуже багато людей не можуть завагітніти. З клітинним харчуванням це легко. І цьому є докази, тому що, ще раз кажу, Катерина Шустер, вона є в нас, ну, вона також вживає клітинне харчування, вона працює і пропонує людям клітинне харчування, тому що, кажу, дуже багато є ну, таких результатів саме від Катерини Шустер, від її рекомендації людям про ЛЕ8, і люди, які не могли мати дітей, є дуже багато вже сімей, які завдяки клітинному харчуванню ну, стали батьками. Є і такі випадки. Є випадки в нас по онкології, це також. Ще раз, у нас дуже багато лікарів. І от коли на презентації слухаєш і думаєш, ну, лікарі, правда, молодці, вони... Робота є роботою, але коли людина попробувала такий продукт і бачить, що є шикарні результати по собі, чому б не пропонувати іншим? А вже кожна людина вирішує сама, чи її вживати, чи не вживати. Так само, як зараз я. Я розповідаю, а вам вирішувати, чи вам ходити в аптеки, чи вам вживати такий продукт. Ні, вже стара. Та які старі, про що ви говорите? Ні, вже стара, а за здоров'я люблю слухати, як люди собі допомагають. Успіху вам. Дякую, Люба. На фотографії ви така дівчинка виглядаєте. Просто, напевно, фотографія ще, ну, скоріше, ви дуже гарно виглядаєте. Пані Люба, ніхто не є старий, я вам скажу, такий вік на сьогоднішній час, це є ну, дуже багато людей в такому віці, ну, тільки починають жити, і це направду, я знаю дуже таких багато людей, які... А ви вже не працюєте? Ні, вже стара, за здоров'я люблю слухати. Дякую, Люба, дякую. В нас є дуже багато, от навіть і пенсіонерів є, людей, медиків, пенсіонерів, і люди, які працюють, і є молоді медики. Ну, кажу, у нас дуже гарний колектив і дуже багато людей, взагалі тисячі людей, фото 8 років назад. Та ви тут виглядаєте, Боже, 8 років, ну нехай вам було 60, та ви так класно виглядаєте.
Дуже гарно, направду, пані Люба, ви дуже гарно виглядаєте. Нехай 8 років назад все одно, все рівно ви тут виглядаєте шикарно. Дуже гарно, пані Люба. Так, на 30... Та, на 30 років, направду, та дуже молодо. Я перше, як ви мені написали, я зразу глянула на вас, ну, якась така молода дівчина, так зразу собі прикинула, якась така молоденька дівчина, а тут пишете, що вам 60 років. Бомба, супер, дуже гарно, дуже гарно виглядаєте. А ще скажіть, яким, ну, медик, ну, ким саме ви працювали? Сімейний, хірург, там медсестра. Ну, мені також, я не знаю чому, але так просто запитала вас. Хочете відповідайте, хочете ні, як вам, як бажаєте. Я вам скажу, я сьогодні їздила медсестра, дуже приємно, але ще раз, ще раз наголошую, що дуже-дуже гарно ви виглядаєте. Хочу розказати, я сьогодні їздила до Львова, ну і багато де я заходила, ну багато де мене люди знають. І, ну, я по собі, ну, я знаю, що я похудала, я направду виглядаю інше, як до клітинного харчування, так тепер я виглядаю по-іншому, тому що 8 кілограм пішло, це є дуже важливо. Є зміни в мене по так шкіра більш така стала еластичнішою, ну є зміни, в мене волосся стало густе, в мене волосся укладисте. Є зміни. От і що я хочу сказати, що хто мене сьогодні бачив, а бачила мене сьогодні, бо я багато там де їздила, і всі кажуть, ну ти так помінялася, ти так помінялася в кращу сторону. Це дуже приємно. Ну, але я вам скажу, що я такого не розповідаю всім підряд, тому що вже дуже багато людей знають, чим я займаюся. Я виходжу в ефіри, як TikTok, так і Facebook, і кожен знає. Я не хочу кожному підряд розповідати, тому що хто хоче, цей сам підійде. Я рахую так. Перше, ось що я хочу сказати, перше я почала, тому що пані Наталя каже, може я колись вийду. Вийдете, пані Наталя, тому що я починала також перше зі своєї, ой, я так натягнула шнур.
Я перше також починала зі своєї сім'ї, потім знайомі, рідні. Ну, я вживала, я бачила результати, але я ще не знала, як донести. Я вже потім почала вивчати все про продукт, тому що мені було направду цікаво, коли я розповідала людям, а люди хотіли також знати більше інформації. Я тоді почала вивчати. Я вам скажу, і завдяки моїм рекомендаціям от багато з родини пили, знайомих пили. Вже потім, що я мала свої результати, результати людей, вже я ж потім вийшла в ефір. І ну, я мала про кого розповідати. Так що кожна, пані Наталя, дякую за подобайки, так само і ви. На все потрібен час. Так само потрібен час для оздоровлення, так само потрібен час для того, щоб вийти в ефір. Добре, про ранкові сказала, про вечірні сказала. Хочу розказати про Редженер. Це для відновлення наших суглобів, хрящів, кісток. Тут входить колаген, куркумін, це є протизапальний, знеболюючий, протистаріння дуже гарно, дуже гарно виглядає шкіра, нігті, волосся. Тому ще раз кажу, тут входить колаген. Розводиться на водичці, робиться як чайочок, іде в таких стієчках. Ну, це бікардіо, про бікардіо розкажу. І от Редженер, це дійсно це і протизапальний знеболюючий для суглобів, для відновлення суглобів. Хто має проблеми протрузії, грижі, оце продукт, хоч я вам скажу, в мене на ранковому елеві є дуже багато результатів, які покращили собі здоров'я з суглобами. Не один, дуже багато результатів тільки від ранкового по суглобах. А ще як підключити Редженер, це взагалі результати будуть бомбезні по всьому, як по омолоджуванню, як для суглобів, для нігтів, для шкіри та ще й гарно для похудання. Знімає такі симптоми голоду, не хочеться їсти. Він солоденький, на водичці розводити, дуже смачний. Так що також, кому цікаво, от хто має проблеми з суглобами, хто пропив вже місяць-два пропив Елев, може брати Редженер. Тому що я так пила, і я так, знаєте, розказую. Перше треба пропити базовий продукт. Це є базовий продукт, ранкові і вечірні повинна споживати кожна людина. Хто починає вживати клітинне харчування, для того, щоб зробити гарну очистку, починайте з ранкових і з вечірніх.
Звичайно, що є багато людей, які тільки вживають ранкові, тому що може по коштах, як кому, але все одно результати є. Пропивши 2-3 тижні, ви зразу відчуєте, які зміни. Хоч є дуже багато людей, які тиждень пропивають і вже дзвонять, розказують, які результати. От приплив енергії, втома, ви відчуєте, ну, на третій день ви відчуєте. Хоч в мене є жіночка, яка почала вживати ранкові і вечірні, в неї на п'ятий день відпала папілома під оком, яка дуже багато років мала вона цю папіломку. І вона завжди каже, боже, ще в молодих роках, а зараз їй 69, вроді би, так як пані Люба. І вона каже, я ще за молоду, ту мала папілому, вона така звисаюча, каже, ну чому колись не було такого? І вона, я кажу, на п'ятий день, на третій чи на п'ятий, я вже забула, тому що вона в мене на початках почала вживати. В неї відпала папілома. Це є сам дуже скоро. Що хочу ще сказати, є дівчата, які вживають вже рік, півтора, а папіломи ще не повідпадали. За це в них є інші результати, але папіломи ще стоять на місці. Я кажу, в кожного по-різному. В кого скоріше, в кого пізніше, але результати є. Давайте я розкажу свої результати, трохи пройдуся по результатах, тому що про продукт ви можете послухати будь-де. В нас дуже багато вже розповідають про клітинне харчування, так що результати я розкажу свої і своєї сім'ї. Може, ще когось зі своїх людей розкажу, не знаю, тому що бачу, батарея в мене вже 25. З першого дня в мене приплив енергії, з другого дня я перестала вживати каву, по сьогоднішній день я кави не вживаю, в мене нормалізувався тиск, який був дуже низький, зараз 117 на 77. У мене пройшли болі в суглобах, проблеми в мене були великі, можна сказати. Тільки як перші холода починалися, я не знала, де я маю дівати свої руки і ноги. Настільки в мене були болі. Мене боліли дуже коліна, був хрускіт колін, це все в мене пройшло. Я похудала на 8 кг за 3 місяці, не обмежуючи себе в харчуванні. Якби я ще займалася трошки вправами, ну, обмежувала себе в їжі, я, напевно, ще більше похудала. Похудала і в мене вага ця стоїть. Я не поправляюся, не худаю і не поправляюся. Як похудала на 8 кг, так воно і є. В мене пройшло набряки ніг, в мене пройшов целюліт, в мене пройшла венозна сітка, яка була дуже багато років. Варикоз в мене на двох ногах, я поробила операції, але венозна сітка в мене залишилася. Це в мене пройшло за дуже коротке, десь до 3 місяців в мене це все пройшло.
Мене перестали боліти суглоби, я сказала. От, друзі, що про суглоби? Я не могла стиснути отак до кінця, я не могла пальці стиснути, я не могла в кулак просто стиснути кулак. Я не могла елементарно стиснути буханки хліба, відкрити банки, я не мала в руках. Я не мала сили в руках. Зараз це все в мене минулому, я стискаю, я відчуваю силу в руках. Я роблю дуже багато роботи такої, якої я не могла зробити до клітинного харчування. Тепер в мене налагодився шлунково-кишковий тракт, в мене запалення 12-палої кишки, в мене проблеми зі шлунком після кожного харчування, в мене болі, в мене вздуття, в мене закрепи, в мене кольки. От після кожного харчування я змусила була колобочком посидіти 5 хвилин для того, щоб пройшли болі. Це все в мене налаштувалося, це все в мене пройшло. Я вам скажу, а до того я постійно вживала таблетки, але я не вирішувала проблему. Я знімала запальні процеси, я знімала симптоми, але проблема в мене постійно була, тому що в мене проблеми зі шлунком десь, напевно, 25 років. Зараз, коли я почала вживати клітинне харчування, я забула, що в мене таке було. В мене налагодилося, я можу сказати, що за дуже коротке, за 4 місяці я відчула таке полегшення. Зараз мушу перейти перевірку. От зі шлунком я проблему вирішила, з суглобами я також проблему вирішила за дуже короткий термін. В мене повиходив пісок з нирок, в мене повиходили паразити і ще дуже багато.